Всім привіт! Мене звати Софія, мені 7 років, я живу в Івано-Франківську. І сьогодні я хочу вам розказати, як я зустрілася з війною. Коли почалася війна, мені було лише 5 років. Я дуже сильно налякалася звуку літака. Тато мене заспокоїв, а мама сказала, що я можу зібрати всі іграшки, які б я хотіла. І ми разом з моєю сестричкою, татком і мамою поїхали у село Верховину. На думку моєї мами, гори більше оберігають від всякої небезпеки. Ми поїхали в село Верховину на декілька місяців. Коли почалася війна, я подорослішала і зрозуміла багато всяких причин, що треба підтримувати наші традиції, і що треба дякувати Богу і нашим ЗСУ, що вони нас оберігають всі нами прожиті дні, і що наші ЗСУ нас оберігають, борються за нашу свободу. Дякую, що сьогодні вислухали мене.